Привіт. Е, Сьогодні зранку в мене була така неприємна ситуація. Я зран... на шиї свого песика е, знайшов кліща. І так як ми його взяли тільки два місяці назад, і це якби наша перша собачка, для мене це був такий невеличкий шок, я не знав, що робити. Я знав просто, що кліщі для собак це дуже погано, що вони можуть заразити і енцефалітом, і так далі. От. І е, треба було швиденько щось робити. Ми, звісно, зразу там подивились кучу відеоуроків, е, як е, виймати кліщів. Я пам'ятаю, колись в дитинстві в мене була теж собачка, мій дідусь пінцетом виймав, і там була проблема, лишилась головка того кліща, потім з тою собакою були, ну, так досить серйозні проблеми. І, і тут а, згадав я ще одну е, таку річ, яку розказали мені е, дистриб'ютори моєї структури в Вівасані, е, що вони досить успішно виводять кліщів за допомогою масла чайного дерева. Звичайно, таке масло у мене вдома є, без нього якби нікуди. І я вирішив все-таки, так як я повністю довіряю компанії вівасан і препаратам вівасан, попробувати це. Що я зробив? Знайшовши того кліща на шиї, я капнув на нього буквально дві капельки масла чайного дерева, лишив на півгодини. І через півгодини я взяв ниточку, легенько петельку зробив, накинув на кліща, легесенько затягнув її, так, щоб не сильно, і так перекрутив проти годинникової стрілки, той кліщ моментально сам вийшов. Тобто, якби це рішилась проблема елементарно. От, за допомогою от таких от методів. Тільки дивіться, саме головне, бо багато говорять, що не можна ніяких олій приміняти і так далі. Да, я согласен, не можна приміняти ніяких олій. Але я приміняв не звичайну олію, а ефірну олію. Ефірна олія, вона не забиває пори шкіри, вона дає кліщові дихати. Чого не можна таких олій приміняти, або неякісних ефірних олій, чого не можна приміняти, дешевих. Того, що вони якби забивають пори, кліщ не має чим дихати, і він починає вибризкувати свій яд ще більше в шкіру, і це приводить до такого, ну, більшого отруєння і більшої дії на мозок собачки. От. А за допомогою цього масла чайного дерева я це зробив класно, елементарно і дуже швидко, і взагалі без проблем. Так що, якщо вам, не дай Бог, таке станеться, то використовуйте. Класна штука.